Катю, а у тебе хтось був до мене? Сашко, ти що, дурень? Подивися на годинник, п'ята ранку. Всі ще сплять. Розмова двох друзів. Я одружився, а дружина працює у ДАІ. О, вітаю! Та що ти? У першу шлюбну ніч уже двічі оштрафувала. О, за що? Та за перевищення швидкості і зупинку е, в недозволеному місці. Галю, а якого кольору на тобі трусики? А тобі навіщо? О, це говорить про твій характер. А я без трусиків. Ух, так і знав, що ти сьогодні безхарактерна. Народні прикмети. Розсипалася сіль до сварки, розсипався цукор до миру, розлили горілку до обіймів з унітазом. Впала виделка, хтось прийде. Впала ложка, у когось руки з дупи ростуть. Впало мило, а ждіть несподіванок. Ластівки низько літають, буде дощ. Корови низько літають, до горілки приєдналось пиво. Тріснуло дзеркало – до біди. Тріснув презерватив, а краще б тріснуло дзеркало. Коли мій внутрішній голос говорить «Вгамуйся, жінко, згадай, скільки тобі років», то шило в дупі каже «Ой, та не бійся, мала, життя тільки починається. Юху!»